Всі свої слова я спрямовую на благо собі і навколишньому світу. Привіт, мене звати Тетяна, і ви на каналі «Наступна зупинка життя». Тут ми з вами говоримо про зміну стилю життя, про втрату зайвої ваги, про здоров'я і просто про щасливе життя. Сьогодні я б хотіла поговорити на тему, з чого почати. От ви надумали, таке треба щось у своєму житті змінювати. З чого ж почати? Першим пунктом я б окреслила це те, що треба робити геть усе з задоволенням. Для цього треба полюбити себе зараз, у такому стані, як ви є зараз. Полюбити своє тіло, своє обличчя, створити свій образ, свій новий образ. Я взяла зошит і записала мій образ і подумала, що б я хотіла, що я думаю, що таке мій образ. От для мене образ – це зачіска, це мої руки, саме нігті, манікюр, це догляд за обличчям, догляд за шкірою, за руками, за ногами, це одяг, це в кінці кінців постава, те, як я ходжу. Ну і, звісно ж, посмішка. Ну, посмішка у мене була завжди. А ви візьміть зошит і запишіть собі мій образ і подумайте, що для вас важливо, якою б ви хотіли себе бачити. От дивіться, зачіска дуже важлива річ для жінки. Якщо ви дивитеся в зеркало і вам щось не подобається, ви перестаєте в нього дивитися частіше, ви перестаєте посміхатися своєму відображенню. І у вас падає настрій, у вас падає самооцінка. Тому обов'язково регулярно відвідуємо перукаря, фарбуємо волосся, змінюємо зачіски і робимо із себе красуню. Далі манікюр. Справа в тому, що ми з вами, що б не робили, у нас на очах все время наші руки. І зір падає саме на нігті, на манікюр. І якщо мені, наприклад, це дає великий настрій, радість, я змінюю колір манікюру відповідно до свого настрою, до пори року. От мені захотілося сьогодні такого. Через час пройшов, я прийшла до свого майстра, і мені захотілося зовсім другого, бо в мене вже якийсь другий настрій. І от я щось роблю, чи в'яжу, чи готую, і все время подивляюся на свої нігтики і любуюсь ними, і подобаються вони мені. І коли мажу кремом руки, теж все время дивлюся і думаю, яка я молодець, яка я умнічка, які в мене ручки гарненькі. Тому не відмовляйте собі у такі маленькому, в такому задоволенні. Зробіть собі гарний манікюр і зробіть його такий, який вам подобається. Не такий, як треба, по роботі чи що. Вибирайте те, що подобається саме вам. Так, другим пунктом це догляд за обличчям і догляд за шкірою. Якщо ви не користувалися до цього кремами, косметикою, спробуйте, принаймні просто спробуйте. Або зніміть на відео, або зробіть фото до і після. І спробуйте зробити легкий макіяж, підкрасити очі, підкрасити губи і подивитися на себе, чи змінилося щось для вас, чи подобаєтесь ви собі такою. Якщо так, то беріть це на озброєння і кожного дня прикрашайте себе, полюбіть себе. Купляйте собі косметику потихеньку, креми дорогих брендів і доглядайте за своєю шкірою. І коли будете дивитися в зеркало, обов'язково посміхніться і скажіть, яка ти мила, я тебе так люблю. І тобі ви побачите, що ваше тіло дуже гарне, дуже дороге вам, дороге вам як ваша дитина, тому що Бог вам його дав і іншого у вас вже в цьому житті не буде. І воно варте того, щоб за ним доглядати. І якщо воно хворіє, ви ж не ненавидите, як хворіє ваша дитина. Ви ж ненавидите дитину, тому що вона хворіє. Ви навпаки її жалієте, намагаєтесь зробити все найкраще, купити йому щось корисніше поїсти. Отак само віднесіться так само до свого тіла. Полюбіть його і з любов'ю сідайте на дієту і з любов'ю їжте кожний шматочок дієтичної, доброї, смачної їжі. Ще, говорячи про образ, хотілося б згадати про одяг. Якщо у вас є неулюблений одяг, якщо є такі плаття, чи спідниці, чи штани, які ви дивитесь, думаєте, о, чехол для танка, бо більше нічого не налазить, не вагаючись, викиньте. Оставте 2-3 речі, які ви більш-менш вам подобаються, і ви будете його носити.
А зайве викиньте, ви обов'язково схуднете, у вас обов'язково все вийде, і ви будете купувати речі поступово меншого розміру. А навіть якщо цього не може бути, якщо, ну, допустимо, що ви не схуднете, то ті речі, вони вже давно не модні, і вони вийдуть з моди за той час, поки ви будете на дієті, і вони вам не знадобляться. Ви зміните свій образ, ви зміните своє відношення, і ви будете купувати речі взагалі у другому стилі. Наступне – це постава. Встаньте, встаньте рівненько і подумайте, як би стати так, щоб ви були похожі на промінь. Вирівняйте плечі, станьте, і от ви промінь. І прямо кожний день по декілька хвилин стійте в такій позі, намагайтесь ходити з рівною спиною, з гордою осанкою і створюйте свій образ успішної, гарної жінки. Це що касалося образу. Наступний момент – це мотивація. Як змотивувати себе на втрату багатьох, я підкреслюю, багатьох кілограмів. Ну ось дивіться, як можна по-різному віднестися до втрати кілограмів. От втратили ви 3 кілограми. Те, що тих 3 кілограми, як мені треба на 50 похудіти. Тих 3 кілограма. Сьогодні наїлася, вже 3 кілограма немає. І все, мотивації нуль, ви сідаєте заїдати стрес. Зробіть по-іншому. Я взяла зошит, написала свою вагу і порахувала її по кілограмам, по 3 кіла і по 12 кілограмів. Ось я вам зараз покажу. Я намалювала такі баночки маленькі. 3-літрові баночки, тоді 3-літрова банка, ще 3-літрові баночки, тоді 3-літрова банка. І коли в мене йде четверта 3-літрова банка, зверніть увагу, там відро 12 кілограм. І от я уявляю ці банки наповнені смальцем. І я втратила 3 кілограми. Кожний кілограм втрачений я замальовую 1 літр. А ось пройшов час, і я втратила 3 кілограми. Я замалювала вже 3-літрову банку. І я собі уявляю, Трьохкілова банка. Я пішла, взяла, що в мене було під руками. На той момент була банка кислого молока. Я взяла цю банку в руки. Боже, яка вона важка, яка вона об'ємна. І я собі уявляю, оце я так полюбила себе, що я з свого тіла скинула оцих 3 кіла смальцю. Все, їх більше нема. Вони ніколи до мене не повернуться. Наскільки мені легше, я не носю за собою оцих 3 кіла здорових і в об'ємі, і у вазі. І наскільки ж мені стало весело, і наскільки ж мені стало радісно, і мені захотілося себе нагородити. І тут ми підходимо до наступного пункту. Взагалі, чим ви себе нагороджуєте? Я раніше нагороджувала себе тістечками, тортиками, чимось смачненьким. А тепер треба змінити своє ставлення. Заведіть собі ще блокнотик «Мої бажання». І напишіть туди багато-багато всього. Напишіть дорогі речі, які ви хочете, але не можете, бо вони на вас або замалі, або ви вважаєте, що вам не личиться із-за фігури. Напишіть якісь креми дорогих брендів, напишіть дрібнички, всяке різне. І от такий момент ви хочете от святкувати, ви хочете себе похвалити, що от я досягла. Цього разу, коли я досягла цих 3 кілограмів, я теж собі зробила подарунок. Ось такий крем. Це крем від сонця, захист обличчя, корейський. Корейці взагалі люблять білі обличчя. Я ніколи не купляла креми такої, не то ж такого бренду, взагалі такі креми не купляла. Ну, десь вичитала, що дуже корисно, не буде зморшок. І ось мій подарунок. Я пішла в магазин, радісно вибирала, спитала продавця, що вона мені порадила, повибирала серед інших кремів. І прийшла додому дуже задоволена. Я себе нагородила, я прийшла з нагородою. Бувають такі моменти, що стрес, немає настрою, і ви заїдаєте якусь чи обіду, чи стрес. Те ж саме, не спішіть різати ковбаску. Знов полюбіть себе, забули в розпачі сердити, зошита свого відкрили. Який у вас стрес? Наскільки? На 500 гривнів чи на 100 гривнів? Як ви оцінили? Взяли сумочку, пішли, подихали повітрям, зайшли у магазин і купили собі наступний маленький чи великий подаруночок. І отаким чином ви будете мотивувати себе до схуднення. Так, Наступне, як ми їмо, це так же важливо, як і що і скільки ми їмо. Перш за все, зробіть собі атмосферу. Якщо можна, поставте квіти. Найдіть, у вас у кожного з нас дуже багато гарної посуди. І дуже часто ми її тримаємо для гостей. Так тримаємо, що вона нова, вже з моди вийшла, а у нас ще новий сервіс стоїть для гостей. Візьміть собі гарний посуд, гарно засервіруйте те, що ви їсте, навіть якщо там мало тої їжі, чи вона, все гарно засервіруйте. Щас літо, якщо у вас є можливість, накрийте собі стіл в дворі. Якщо нема, можливо, на балконі ви можете, а ні, накрийте вдома, поставте квіти і їжте повільно, з задоволенням, смакуючи кожний кусочок. От ви смакуєте, думаєте, яка я молодець, я їм таку здорову їжу. Я вже стрункіша і стрункіша з кожним днем. І просто з задоволенням пийте чай, повільно, уділіть собі час і насолоджуйтесь. Я зараз нас як на дворі до півдня тіньок, і я можу снідати на дворі. Боже, які це гарні сніданки. Я нікуди не поспішаю. Собі слухаю пташечок, дивлюся на квіти навколо. Я отримую величезне задоволення. І таким чином я повільно-повільно їм, і я дуже добре і гарно наїдаюсь, і до обіду я взагалі не хочу їсти. Наступний пункт – це фізичні навантаження. Вони мають бути обов'язково. Звісно, як ви вже ходите чи у фітнес, чи на йогу, продовжуйте, питань нема. Но якщо ви нічим не займались і не знаєте, з чого почати, почніть з ходьби. Це самий безпечний спосіб. І ви, можливо, знаєте, можливо, не знаєте. Якщо у вас, може, якісь проблеми зі здоров'ям, може, проблеми з серцем, ходьба ще ні одній людині не навредила. Взагалі вважається, що потрібно проходити 10 тисяч кроків у день. Ви собі дивитесь в залежності від свого здоров'я. Ходити треба швидко. Швидко це теж ви дивитесь по своєму здоров'ю, якщо є можливість, то наблюдайте через фітнес-браслет за своїм пульсом, щоб він не перевищував норми. І ходіть. Ще щас літо, якщо ви живете в такому місті, як наше чудовому, і можете ходити плавати, будь ласка, походили вранці, пішли поплавали. Увечері Пройшлися до річки, це вже вам ходьба. Ну, ввечері жарко, ходити багато, звісно, важкувато, якщо така спека стоїть, як зараз. Але те, що ви пройшли кілометр до річки чи до котлована і кілометр назад, це вже ви пройшли 2 кілометри. І плюс до того ви ще позаймались плаванням. І це дуже вам буде на користь. І останній пункт – це ваги. Не зважуйтесь кожен день. Я на каналі виставила спеціально 2 дні підряд свою вагу. Тому і виставила те, що я їла. От один день я скинула вагу, а на другий день я їла так само калорії, так само все робила. І бац, плюс 100 чи 300 грам. Звідки вони беруться? Це, можливо, ви щось соляніше з'їли. Десь затрималася вода в організмі. Ну, мало лі чого. Ну, є люди, котрі оце подивились, думають, та, я цілий день сиділа, ходила на дієті, ходила, стільки ходила, ноги болять, і нічого не, воно не дійственно, нічого не допомагає. То щоб цього не було, зважуйтесь або раз на тиждень, або ще краще раз в 2 тижні. Якщо вам сильно кортить, ось, наприклад, взяли понеділок, от у вас понеділок день зваження, і кожен понеділок ви зважуєтесь. І тоді ви точно будете в плюсу, ви тоді точно будете, я маю в виду не в плюсу ваги, а в плюсу настрою. І тоді точно ви будете королевою, ви будете переможницею, тому що ви будете бачити, що ваша вага поступово уходить. І я баночки, а ви щось інше. Замальовуйте, замальовуйте і викидайте. І тоді у вас все-все получиться. Я рада була з вами поділитися своїм досвідом. Дуже сподіваюся, що це моє відео змотивує когось на здоровий спосіб життя. Можливо, допоможе комусь стати сміливішим і принаймні спробувати. І закінчити я хочу, як завжди, афірмацією. Я приваблюю в своє життя тільки добрих людей і добрі події. І моє життя наповнене любов'ю, здоров'ям і добробутом. На все добре. Чекаю ваших лайків і коментарів. Слава Україні!